І так, усім привіт! І я знову рада вас вітати на своєму україномовному каналі про моду, стиль, fashion, fashion week, окуляри <laughs> і все, що, не знаю, так сильно цікавить мене в своєму житті. Хочу з вами привітатися. Мене звати Nastya Burlaka. Хто до мене прийшов з інстаграму, дівчата усім, мої дівчата, усім привіт. Хто мене не знає, мене звати Настя, моє прізвище Бурлака, та я веду свій блог про моду. Я співпрацюю з міжнародними брендами. Нещодавно в моїй колекції, нарешті, я так цього чекала, просто для кожного інфлюєнсера це, знаєте, такий дуже важливий момент. Не так давно в моїй колекції з'явилась така співпраця, як бренд Prada. І я тут приймаю привітання. Я дуже тішилася, тому я співпрацюю з багатьма міжнародними брендами, люксовими брендами. Це була моя мрія. Розповідаю про моду на своєму інстаграм-каналі, ділюся з дівчатами аутфітами, надихаю їх на зміни, тому що я колись дуже давно змінила повністю своє життя. Хто знає цю історію, то знають, що я працювала в банку від банківського працівника до людини, яка працює в моді. Ось таке в мене склалося життя. Якщо цікаво вам, до речі, обов'язково пишіть в коментарях, то я розповім свою історію, як я взагалі почала займатися модою. І сьогодні ми з вами, дівчата дуже багато в інстаграмі просили, будемо дивитися колекцію моїх окулярів. Але, по-перше, хочу вас запросити до коментарів. Пишіть, що вам було б цікаво побачити в наступних відео. Пишіть стосовно моєї колекції, підписуйтесь обов'язково на канал, тому що я тільки починаю, мені дуже важлива буде ваша підтримка. Давайте підтримувати україномовний YouTube. По-друге, ставте лайки, коментарі, все, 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 що ви можете, я буду вам дуже вдячна. А сьогодні ми поговоримо про мої окуляри. Це не вся колекція. Деяка колекція залишилась в Одесі, тому що в мене там такий <laughs> храм одягу та аксесуарів. Але ці позиції, які я ношу кожного дня, які я ношу там на якісь цікаві зйомки. Це як в мене нещодавно була зйомка в Одесі з командою, і вони мені кажуть: Настя, треба якісь супер трешові окуляри. Я така: угу, це до мене. <laughs> Це я все знаю. Я, до речі, продала свої трешові окуляри парочку, але я прикріплю обов'язково тут фото. Одні в мене зламалися. Хто знає, то мій чоловік зламав мою улюблену пару окулярів Balenciaga. Вони просто випали із шафи і зламались. І все. Їх треба було викинути. Але давайте поговоримо з вами про всю колекцію. Я буду розповідати, як я їх придбала, при яких обставинах, а це, можливо, співпраця з брендом, такі як Вехла. До речі, хто не знає цей бренд, то обов'язково познайомтеся. Тому давайте перейдемо одразу до окулярів.
З чого ми почнемо з вами сьогодні роздивлятися мою колекцію? Давайте із окулярів, які ось тут стоять посередині, тому що це також дуже класна модель від бренду Tom Ford. Я не можу сказати, що я великий фанат цього бренду і естетики, і все, що вони роблять, але ці окуляри, вони такі в формі маска, зараз я їх достану, вам покажу. Мені просто дуже сподобались. Я коли побачила їх на сайті, купляла я їх в Лондоні, в лондонському магазині Tom Ford. Коли я побачила їх на сайті, я така: вау, це просто неймовірно, вони дуже гарні. І така, до речі, саме ось така форма маска, це така фішечка окулярів Tom Ford. Знаєте, в кожного бренду в окулярів є своя фішка. Там в Miu Miu зараз це одна оправа, в Tom Ford інша, в Gucci там ще якась. Ось Tom Ford саме ось такий варіант оправи, як окуляри маска. Коли я побачила, то вони на сайті коштували, вони були трохи схожі, не прям такі, але дуже схожі. На сайті коштували в одну ціну, <laughs> але коли я прийшла в магазин, приміряю, все супер, мені все підходить, кажу, беремо, а вони кажуть, ціна в 2 рази більше. І я така, о-оу. Але, якщо чесно, вже не було що робити, я дуже їх хотіла, тому думаю, добре, я заслуговую собі придбати якісь такі класні, якісні окуляри. До речі, це, мені здається, мої найдорожчі окуляри в колекції. Але, можливо, що були співпраці, подарунки від брендів, але це, можливо, найдорожчі. Так. Тому давайте будемо приміряти зараз кожні окуляри на мені. Я тут поставила собі дзеркало, щоб могла подивитися приблизно, як я буду виглядати. І так. Ту-ду-дун, ту-ду-дун. Ось такі окуляри маска. До речі, вони дуже личать, коли у вас зібране волосся. Тобто це також важливо під кожну оправу окулярів мати різні зачіски, і це нормально. Вони мені подобаються, коли в мене зібране волосся, тому весь акцент йде на них. І з останніх разів, коли вони справили враження, це було на Copenhagen Fashion Week. Я там була вдягнута в таку як дубльонку, вона із екошкіри Zara, і ці окуляри. До речі, якщо ви хочете, щоб ваш образ виглядав трохи дорожче, да, наприклад, а ви там вдягнуті в мас-маркет або в секонд, неважливо, то окуляри дійсно роблять таку, знаєте, як то кажуть, велику різницю в образах. Одразу видно, да, там, коли це якісь або люксових сегментів, або трошки дорожчі, то вони одразу ваш образ роблять дорожчим. Тому я дійсно рекомендую не економити на окулярах. Ну, я не знаю, ну як можна не любити окуляри? Ну, для мене це, знаєте, просто як завершення образу. Я взагалі такий, як ви бачите, окуляроман, тому що я вважаю, що окуляри – це просто невід'ємна частина вашого кожного образу. І це, знаєте, як у вас от є аутфіт, і ви додаєте окуляри, і просто от картинка зійшлась. Тому ось така маска, дуже їх люблю. Я, до речі, багато, буває, часто продаю свої окуляри, але ці Tom Ford, я навіть не знаю, хочу чи їх продати, чи, можливо, колись продам, чи вони підуть до моїх дітей <laughs> далі, і буде вінтаж. Так, далі давайте приміряємо трохи класики.
Бренд Saint Laurent. Я дуже-дуже люблю, це інше, але я їх придбала десь, можливо, півроку тому, не так давно. Така, скажімо, модель від Хейлі Бібер. Знаєте чому? Якщо не знаєте, то розповім. Вона стала трендсеттером формою таких окулярів саме цього бренду. Якщо ви не знаєте, то вона дуже багато співпрацює з брендом Saint Laurent, і вона, мені здається, можливо, навіть амбасадор бренду, але я не буду точно казати цього, бо не знаю. Вона, коли вдягнула ці окуляри, цю форму, то стався неймовірний бум. Ми то знаємо, що Хейлі в нас IT girl, як то кажуть. IT girl – це людина, дівчинка, так, яка несе тренди в маси. І якщо вона щось одягає, то потім одягають це все. Або якщо щось вона виробляє, то потім це носять все. Наприклад, якщо там, не знаю, ми опиралися, казали, що це не так, але дійсно Хейлі IT girl нашого часу, тому що навіть давайте подивимось на то блиски для губ, які вона використовує, да, які вона зараз створила свій бренд, б'юті бренд. Просто дівчата мріють про них. Тому ось саме оця форма блисків почали користуватися популярністю, тому що Хейлі Бібер на всіх фото ось так от мастить свої губи. Хочем не хочем, але Хейлі IT girl нашого часу. І ця оправа я побачила в неї і зрозуміла, що вони мені точно треба. Я їх також дуже люблю. Це, до речі, моя друга пара тих самих окулярів, тому що першу в мене вкрали в Парижі. Хто не знає цю історію, то в мене вкрали сумку на останньому Fashion Week, і там були мої речі, і були ці окуляри.
І так, учора в одному із ресторанів Парижу, в самому центрі, класний ресторан, в мене вкрали сумку мою Balenciaga. Разом з окулярами, фотоапаратом, ми всі косметичкою. Ось такі справи.
І хочу вам сказати, що я дуже переймалася, коли дізналася, що моєї сумки немає ні за сумку, ні за окуляри, хоч там нові окуляри, новий фотоапарат, за те, що там міг бути мій паспорт. Але вони мені дуже подобаються, тому я попросила, щоб мені подарували їх знову. <laughs> Ну, це, знаєте, дійсно, коли от я їх кохаю, скажімо так. І давайте їх приміряти. Я також полюбляю ці окуляри вдягати з зібраним волоссям, але навіть з розпущеним вони також виглядають дуже-дуже стильно. Саме ця оправа, мені здається, вона як створює образ, тобто це не класика, я не можу сказати, що це класика, але зараз, щоб бути в тренді, я вважаю, що вони просто ідеальні. І, до речі, вони доповнюють дійсно кожен образ. Давайте підемо далі. Далі підемо до Acne Studios. В мене дві пари Acne. Дуже люблю цей бренд. Якщо ви не знайомі, то я вам рекомендую. Це скандинавський бренд. Він не люкс-сегменту, він більше middle, але, можливо, щось між middle та люксом. І вони роблять такі супер незвичайні, але супер стильні речі. Тобто ви там на сайті не побачите якийсь звичайний outfit там з пастельними кольорами. Це буде просто буря кольорів, буря текстур. Ну, просто, якщо ви хочете надихнутися, не знаю, одяг, я завжди кажу, що одяг — це не просто одяг, одяг — це мистецтво. І Acne Studio це нам доводить кожного разу. В мене дві пари, вони незвичні. Ось цю пару я придбала, живучи в Берліні, також в бутіку Acne Studios.
І вони були просто моя одна з найулюблених пар, я їх вдягала майже кожен outfit. Тобто, якщо ви бачите, вони такі, да, якщо у вас там просто якийсь звичайний базовий outfit, оці окуляри одразу кажуть, що, ну, ви розумієтесь в стилі. Якщо ви навіть вдягаєте базовий гардероб, і у вас там якийсь базовий outfit, ви вдягаєте оці муху-цикатуху, <laughs> і всі одразу розуміють, вона шарить за стиль. Тому давайте приміряти. До речі, коли я їх придбала, я зловила стільки хейту, але, ну, що ж ми, fashion без хейту, то це неможливо, знаєте. Ось так вони виглядають за рахунок, бачите, такої видовженої оправи. Тобто, звичайна оправа закінчується в звичайних окулярів ось тут. В Acne Studios вони її продлили, і за рахунок цього вони як повністю, знаєте, закривають обличчя. Я також покажу обов'язково образи тут, які я стилізувала з цими окулярами. Також дуже люблю, до речі, зрозуміла, що майже всі окуляри я люблю стилізувати з, ну, майже всі, з зібраним волоссям. Мені здається, що тоді більше акцент на них і виглядають вони цікавіше. Тому ця муха цикатуха, ваша fashion-настюшка. Останній раз я щось вже не вдягаю їх, бо вони, знаєте, такі дуже активні, і їх там, ну, не поносиш, там, не знаю, кожного дня цілий рік. Зараз трохи вони на паузі, але хто знає, як я на них подивлюся там через пару місяців. І давайте приміряємо одразу інше Acne Studio. Ці я придбала в Лондоні, коли жила. Вони також супер незвичної форми. Ну, я думаю, що по окулярам ви вже розумієте, що це за бренд Acne Studios. Вони, бачите, такої форми, як перевернуті. Тобто ми звикли бачити оправу, да, наприклад, посередині, а тут в нас оправа знизу. І мене вони дуже зачепили цим. Вони також супер сильно виглядають. Зараз ми з вами обов'язково їх приміряємо. За рахунок того, що оправа йде внизу. Ой, щось падають, дівчатки. Ой, щось вони зламались в мене трохи. <laughs> Так, щас. Попитка номер 2. Щось вони трохи з ними сталося, можливо, постійно мої переїзди, їх <laughs> життя трохи потріпало. Але ось так вони виглядають. Також я люблю доповнювати в якийсь Total Black outfit ці окуляри, тому що, наприклад, якщо ми в Total Black outfit одягнемо якусь звичайну форму, то це буде звичайний Total Black outfit. А якщо ми вдягаємо ці від Acne Studios, то ми одразу розуміємо, що, ну, ця дівчинка також шарить за стиль. Давайте далі. Пишіть в коментарях, до речі, які окуляри вам подобаються, які б ви хотіли придбати, або які після нашого відео ви придбали, які вам взагалі не подобаються. Мені дуже буде цікаво читати, тому що дуже багато людей, дуже багато думок, а моя колекція дійсно, вона незвичайна, вона не для всіх, тому мені буде дуже цікаво послухати вашу думку.
Далі окуляри, це, до речі, із останніх, які в мене є, вони трохи схожі на форму, як від бренду Miu Miu. А якщо ви знаєте, зараз Miu Miu дуже популярні схожою овально-круглою оправою, тут вони чорні, тут значок Miu Miu. Я хотіла придбати саме коричневі, тому що вони в таких маленьких коричневих в мене немає, а вони, до речі, личать майже всім, вони коштують недорого. Мені здається, що я придбала їх десь за 30 євро, ну до 50. Дуже якісні, це французький бренд. В Україну їх неможливо достати, але якщо ви там можете, хтось є, наприклад, в Польщі, ви можете замовити в Польщі, потім вони вам передають. Як я і зробила, бо моя дівчинка-менеджер живе саме там. Ось така у нас ситуація. Тобто це класика, стильна класика, вони дійсно підходять майже всім. Я б сказала, що це, ну, такий універсал, але за рахунок коричневого відтінку в мене просто дуже багато верхнього одягу саме в коричневих відтінках. Там або взуття, або взагалі та зараз коричневий колір мені дуже подобається. Тому я вирішила собі придбати ось такі, щоб вони трохи розбавляли мою чорну історію окулярів. До речі, я коли вдягаю їх в інстаграмі, то в мене всі дівчатка питають: Настя, що це за окуляри? Скріньте, дівчатка, бренд Le Specs. Французький бренд. Так, давайте дивитися далі, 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 далі. Далі в нас співпраця з бренд Vehla. Це, до речі, один із європейських брендів, один із перших європейських брендів, які почали зі мною співпрацювати. Зараз в нас вже така дружба з брендом, вони мені постійно відправляють якісь окуляри. Чогось останнім часом вони не випускають якісь нові колекції, але все одно їх окуляри супер актуальні. В мене навіть є 3 або 4 пари, але десь загубився чохол від одних, тому я вам зараз покажу інші. Коротше, ось це перша пара. Ось це перша пара, яка в мене була, з якою ми співпрацювали, і ці окуляри, як уже, знаєте, скільки пройшло? Ну, років два, два з половиною, три, і все одно вони досі супер актуальні. Досі, коли я їх вдягаю, в мене постійно кажуть: Настя, боже мой, що це за бренд? Бо вони такі, вони також підходять майже усім. Вони дуже якісні, бачите, трохи теж перехилилося, бо я, ну, не дуже гарно слідкую <laughs> за окулярами, як ви розумієте. Ось, тобто вони також підходять майже під всі аутфіти. За рахунок ось цієї коричневої лінзи вони роблять окуляри більш цікавими, так? Тому що якщо б це була просто чорна лінза, було б не так. Так навіть видно ваші очі, і вони з таким трохи, да, там, відтінком коричневатим, тобто вони за рахунок цього виглядають дуже цікавими. Майже з кожним аутфітом їх можна вдягати. Вехла в мене 3 пари, було більше, наче, можливо, я залишила в Одесі. Зараз покажу, які в мене є. Це перша, це друга. З останніх співпраць. Мені подобається також, що в них, як бачите, полупрозора, але з відтінком зеленого лінза. І ось ця округла форма, також оправа має такий леопардовий, да, як так коричневий леопардовий принт.
За рахунок цього окуляри не виглядають сумними, скучними, вони виглядають цікаво, класно і одразу також доповнюють ваш аутфіт. Люблю вдягати ці окуляри, до речі, з останніх образів моїх в інстаграмі, де я з зеленим таким не яскраво зеленим відтінком светр, в мене були зелені пумовські мої кросівки, тобто воно класно розбавляє якусь кольорову історію в вашому образі. І третій також від Вехла. Вони майже схожі, в них така, знаєте, дуже цікава своє ДНК стилю. Ось такий варіант. Також зеленими лінзами. До речі, я рекомендую вам придивлятися також до кольорових лінз, тому що от якщо ви будете звертати увагу, да, на потім, на майбутнє, зрозумійте, що у вас там всі, бо тому що в 80% лінзи майже у всіх чорні. Звертайте увагу на такі кольорові лінзи, вони не виглядають супер яскраво, я не кажу там про рожеві, да, там червоні і так далі, але цим самим окуляри виглядають більше свіжішими. Так, давайте дивитися далі. З чого ми далі? Шанель. Дівчатки, це капець. Це окуляри, вінтажний Шанель. Вони просто неймовірні. Це, чесно, напевно, ось якщо там із всіх окулярів, вони в трійці 100%. Мені подарували їх один вінтажний магазинчик, без вінтаж. Я тут обов'язково залишу. Просто хочу подякувати, бо дійсно вони потрапили в моє серденько на мільйон відсотків. Що я вам хочу сказати? Це просто, це скарб. Це що ви бачите перед собою? Це скарб, дівчата. По-перше, це вінтаж. Вінтаж дуже ціниться. По-друге, це в такої гарної якості вінтаж, тобто вони виглядають просто ідеально, без подряпин, без нічого. Я коли кожен раз їх відкриваю, моє серденько просто, просто розривається. Гляньте, яка краса. Що ви бачили, ось тут оце лого Chanel, воно в стразах. І за рахунок цього воно додає ще цим окулярам більш, знаєте, такої вінтажності, більш вайбу 90-х. Ну вони такі, ну просто ідеальні. Я, якщо чесно, якщо б була моя змога, я б їх вдягала до кожного аутфіту. Вони, до речі, також кольорові. І що я вам хочу сказати, Chanel в останній колекції випустив схожі такі окуляри. Я хотіла їх придбати, але вони були там sold out по всьому світу. Вони просто трошки менші і трошки все одно видно, що вони не вінтаж. А ось ця форма, така, знаєте, найкращі часи Брітні Спірс, коли всі носили окуляри такої форми, 90-ті, 2000-ні, особливо ці стрази з лого, вони ну просто ідеальні. Їх можна стилізувати і влітку, да, наприклад, там з якимось купальником. І я вдягала їх взимку з шубою, і з пальто. Ну вони кожен образ додають такої супер цікавої родзинки. Мені цікаво, до речі, чи є у вас вінтажні окуляри, пишіть в коментарях, тому що вінтажні окуляри, ну це, я вважаю, супер тренд зараз, і не тільки тренд, в принципі, вінтаж це тренд. Але от я кажу, якісь там пари, як Tom Ford, Saint Laurent, я, напевно, що ніколи не буду викидати, продавати, буду передавати потім дітям. Як? Бо це цікаво, просто, знаєте, коли я завжди тримаю якусь вінтажну річ у себе в руках, я думаю, от хто була володарка цієї річі, що вона робила, чим вона займалася, куди вона відвідувала, які там стильні, можливо, івенти вона відвідувала, да, разом з тими окулярами. Ну це просто, це скарб.
Далі ми з вами подивимося ще окуляри. Це взагалі не мої окуляри, це окуляри мого чоловіка. Але ми йому не скажемо, <laughs> що я їх також дуже часто ношу. Ботега, вони дуже такі лайтові, нейтральні, просто з такої класичної форми. Вони мені, до речі, дуже подобаються, як вони виглядають на чоловіках. Але іноді я можу в нього і стрельнути, також їх поносити. Ось така краса. Пишіть в коментарях, до речі, як вам личить мені чи ні. Бо Фіщу дуже личить. Мені здається, що мені також. Ну, чо добру пропадать, коли він їх не носить? Правильно? Правильно. Так, далі, далі, далі. І наступна пара. Також бренд Saint Laurent, але це така класика, що, якщо чесно, найкласичнішої моделі я просто навіть не знаю. По-перше, вона личить усім. По-друге, вона підходить до кожного аутфіту. Якщо я там, да, там казала, що, наприклад, ну, Acne Studio ви навряд чи вдягнете на кожен аутфіт і там, не знаю, і, можливо, там на кожну подію. Але ці, ну, дійсно дуже класичні. До речі, я їх просто загубила в Парижі. <laughs> Я не знаю, в мене цей Париж вийшов дуже затратний. Я їх просто загубила в Парижі, не знаю, ми з подружкою сиділи ну, просто на сходах, чекали чергу, і я просто розвертаю. А я їх отак поставила, може їх вкрали, може я десь в туалеті забула, не знаю. Але я придбала їх в Копенгагені, до речі, на своєму першому fashion week і там, і просто носила дійсно майже кожного дня їх вже 2-3 роки. Потім мене крали, потім я знову їх придбала. Ці вже в Парижі <laughs> були куплені. Та-дам! Ось така от оправа. Вони іноді, мені, якщо чесно, не дуже подобається, коли називають таку оправу оправа кошка або там ще щось. Але так буває, часто їх називають. Тобто, дивіться, за рахунок того, що вони не квадратні, а трохи як витягнуті вверх, вони просто, я не знаю, але вони дійсно личать всім. У мене всі подруги їх приміряли, ці окуляри, всі кажуть, боже мій, я також хочу. Тобто я рекомендую вас взагалі, якщо ви хочете почати, наприклад, можливо, з перших люксових окулярів, або просто, можливо, там, не знаю, ви думаєте, що вам не личать окуляри. Я також так думала, дівчат, це нормально. Я думала, що мені не личать окуляри, я взагалі уродка в кожних окулярах, мені ось всім личать, всі ходять, а я ні. Знаєте, що це тільки в нашій голові. Якщо ви хочете спочати з якоїсь люксової оправи, або просто з якоїсь хоча б, то я вам рекомендую придивитися до цих, тому що вони підійдуть під все, що у вас є в гардеробі. Це я впевнена на мільйон відсотків. І остання пара, яку я буду на сьогодні показувати, це супер-пупер тренд зараз. Якщо ви знали, не знали, то я розповім. Зараз в тренді така естетика, яка називається офіс-кор. Офіс-кор – це типу як такий офісний стиль. Уявіть, 90-ті, ні, це, можливо, були навіть 2000-ні роки, якась там, не знаю, офісна система в Нью-Йорку, да, як ми звикли бачити оці коробочки, да, там, де сидять люди за комп'ютером. І гарно одягнуті офісні менеджери, це дівчатка, да, в таких приталених спідницях, жакетах і обов'язково Ось такими окулярами. Це зараз дуже схожа естетика. Можу вам сказати, що одним із трендсетерів цих окулярів цієї оправи саме просто прозорих, тобто вони пусті, хоч в мене і поганий зір, але я постійно в лінзах, то це просто пусті, я їх придбала за 200 гривень. Знаєте, ці островки є в торгівельних центрах, там просто їх придбала. Так, і хто трендсетер? Белла Хадід. Як я вже постійно вам буду розповідати, що Белла, зараз вона трохи випала взагалі із соціального життя, тому що вона прихворіла. Але це людина, яка вносить тренди в наше життя. І оці окуляри внесла вона. Тобто ви знаєте, що вона любить вінтаж, любить поєднувати вінтаж з сучасністю. Коли вона вийшла в них вперше, то люди такі, цікаво, щось в цьому є. І зараз потім вийшла колекція бренду Miu Miu з такими прозорими окулярами. І тому я вирішила їх також додати до себе в гардероб. Що я можу вам сказати? Вони дійсно образи роблять цікавішими. Тобто, я не кажу, тут важливо розуміти, щоб ви ось такі окуляри прозорі не додавали в якісь супер, да, там, отут, якщо я буду сьогодні в цій рубашці, потім це буде якась там міні-спідниця, да, і ці окуляри, то це буде, ну, просто там естетика офісу. Але якщо ви будете міксувати з чимось, з чим не міксується, наприклад, я вдягала з такою великою моносережкою, або я вдягала з спортивною футболкою, тобто міксуйте таку штуку в якихось цікавих, незвичних відношеннях. Так, тому ось така естетика офіскор зараз дуже актуальна. Ці я придбала трохи пізніше, тому що думала, що загубила ці, але потім <laughs> знайшла в машині. Тому в мене тепер ось такі дві пари. І так, я не показала не всі окуляри свої, трошки, да, там я не встигла, тому що їх дійсно дуже багато. Але якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, ми обов'язково запишемо ще другу частину. Я вам ще потрібно показати колекцію свого взуття і, коротше, всього, що в мене є. Пишіть в коментарях, які окуляри вам сподобались найбільше, які не сподобались взагалі, які ви ніколи не вдягнете, але я щось розумію, що ви там напишете, <laughs> про яку саме оправу. Буду вдячна вашим рекомендаціям, вашим коментарям, вашим лайкам, підпискам і бажаю всім гарного дня. Дякую, що ви зі мною.